Були моменти, коли тобі реально було незручно після свого ж приколу?
Да, постійно. <laughs> Мені постійно незручно, якщо чесно.
Що каже піца, галушка і бутерброд, коли збираються разом? Ми хавка.
Як гравці реагують, коли бачать тебе з мікрофоном? Тікають чи чекають?
Е, ну, вже більш, ну, багато хто чекає, багато хто тікає. Ну, якщо там гравці такі статусні, типу, великі, які хочуть, ну, менше приколів, типу Ярмоленко, там, або, ну, вони...
Угу. Стара школа.
Да, вони, ну, вони, типу, вони все показують, але вони намагаються, ну, типу, бо в них так стільки багато скандалів. А молоді там підходять, ну, по-різному все. Ну, наприклад, хлопці з Шахтаря, вони тікають, прям, прям не хочуть. Вони бояться, що я там щось як почну жартувати.
Угу.
Вони, типу, кажуть, що я крінжовий тип, і намагаються в мене просто втекти.
Хтось з гравців просив вирізати момент або не публікувати щось?
Да, таке буває іноді.
Угу.
Там іноді буває, вони щось таке самі наговорять, а потім, ну, або їм, типу, ну, таке буває, але не буду казати хто, <laughs> бо вони ж просили.
Добре, добре, добре.
<laughs>